Коломийська філармонія імені Олександра Козаренка запрошує на відкриття другого музичного сезону. Розпочинають його цієї неділі, 7 травня, концертом камерного оркестру «Ренесанс» із Маріуполя. Гратимуть музиканти вже на оновленій сцені. Деталі у керівників філармонії розпитувала Тамара Приходько.
Зараз у філармонійній залі кипить робота. Майстри практично завершують ремонт сцени та прилеглих до неї гримерних кімнат. До кінця тижня ще є кілька днів, тож усе встигають. Вже у неділю тут зазвучить класична музика у виконанні маріупольських музикантів. Нагадаємо, багатостраждальний Маріуполь – місто-побратим Коломиї.
До нас приїде багатостраждальна Маріупольська філармонія, яка змушена була евакуюватися з Маріуполя на чолі з її директором, заслуженим діячем мистецтв України Василем Крячком. Це легендарна людина, яка врятувала багатьох жителів Маріуполя, переховуючи їх в підвалах філармонії, там надаючи їм необхідну допомогу, скажімо так. І ми щасливі, що вони мають змогу до нас приїхати, і ми разом символічно відсвяткуємо річницю філармонії, а також ми є міста-побратими. І ми на них рівнялися, тому що їхня камерна філармонія була єдина філармонія, яка не в обласному центрі. І ми зараз єдина діюча. Тобто, але друга після Маріуполя, але єдина діюча. Тобто нас з Маріуполем багато чого пов'язує. І це така основна подія в цьому місяці.
Диригуватиме камерним оркестром його незмінний керівник, директор Маріупольської філармонії Василь Крячок. Перші 2 місяці повномасштабної війни він ані на день не залишав філармонію, адже там рятувалися від російських обстрілів багато маріупольців. Музикант бачив, як його місто рівняли з землею. Виїхав Василь Крячок аж у другій половині квітня минулого року. Тепер він у безпеці і продовжує творити. А сьогодні запрошує коломиян на концерт свого колективу.
Шановні колеги, дорогі друзі та шанувальники високого академічного мистецтва. Дозвольте мені привітати вас з нагоди першої знаменної річниці відкриття Коломийської камерної філармонії. Бажаю вам міцного здоров'я, натхнення і сил в подальших ваших творчих проектах. Користуюсь нагодою, хочу запросити вас на велику урочисту концертну програму, яка відбудеться 7 травня о 16 годині в концертному залі Камерної філармонії.
Директорка нашої філармонії Ганна Косюк розповідає, до другого сезону готуються ретельно. Вже на завершальному етапі ремонт сцени, гримерок та вбиральні, поміняно вхідні та внутрішні двері. Далі у планах оновлення фасаду та встановлення барельєфної дошки композитору Олександру Козаренку, ім'я якого носить мистецька установа.
Ми запрошуємо коломиян, гостей нашого міста, внутрішньопереміщених осіб, всіх, хто завітав в Коломию, відвідати наш концерт 7 травня в 16 годині за участю Маріупольської камерної філармонії, оркестру «Ренесанс». Отож, приходьте, ми вас щиро запрошуємо в філармонію імені Олександра Козаренка. Коломийська філармонія вже розпочала співпрацю з платформою «Карабас», отож квиточки ви можете придбати безпосередньо та за посиланням. А також вже в день концерту також можна буде придбати безпосередньо перед концертом у фоє нашого залу. Ви можете придбати квиток.
Другий філармонійний сезон обіцяє бути цікавим та насиченим подіями. Особливо, якщо зважити, що місцеві музиканти приступили до постановки опери «Наталка Полтавка». Солісти уже розучують вокальні партії, а молодіжний оркестр, який тут створили нещодавно, – музику. Але про дату прем'єри ще не йдеться. Наразі нас з вами чекають на концерт маріупольців 7 травня о 16 годині.